Ходом ті п'ємо ті, хто друга двоє, вставаємо сюди.
Добре, все, закінчили. П'ємо водичку, п'ємо водичку. Хорошо, хороша швидкість була.
Да, ті, хто
Була непогана швидкість. П'ємо водичку, відпочиваємо, дихаємо. Дихаємо, глибокий вдох, видох. Відновлюємо дихання, друзі, відновлюємо.
ті, хто були три тут. Маніж. Тут. Да. Дай.
Лучше потерпіть.
Да.
Петрович.
Ще будемо тут продовжувати?
Ні, вже домовилися,
Василь, по
На великий
переходимо
часу не
футбол, так? Да? Добре, добре.
на футбол.
Юрчик, забереш цю камеру туди, на цей майданчик, а я той туди перенесу.
Так, зараз ті, хто були, де перша група, це перше поле, ті, хто друга група, друге поле.
дай на ворота.
Починаємо, ну йдіть сюди, ну ви ж втрачаєте і час, і можливість розвиватися. Ну ми ж хочемо, щоб ти щось навчився, а ти не хочеш. Коли ми пояснюємо, тобі треба запам'ятовувати все, вбивати то в голову. Почнемо з дуже простим завданням. Ми ставимо середину поля, вся команда, окрім воротаря, має перейти в середину. І так само нападники мають повернутися. Якщо нападники не повернулися, гол за два. Два нападника не повернулися, гол за три. Якщо захисник не підтримав атаку, гол не рахується. Почнемо з простим завданням. М'яч куди попало не б'є. Все з піднятою головою. Прийняли м'яч, або йдемо в обіграш, от ми тут вчились один в один, або через пас все будуємо. М'яч куди попало не б'ємо. Якщо добре граємо, то це обмеження одне остається. Якщо тільки почнете м'яч бити куди попало, будемо додавати ще обмеження, там тримати, наприклад, 5 передач, тоді проводити атаку. Футболісти м'яч куди попало не б'ють. Зрозуміли? Почнемо з такого дуже простого завдання, там побачимо.
В будь-якій важкій ситуації пробуйте зберегти м'яч. Краще помилитися на тренуванні, щоб потім в ігрі ви спокійно могли зберігати м'яч. Зберігайте, не просто вибить в один-два касання. Помиліться, нехай вам заб'ють гол, нічого страшного, але ми побачимо, що ви хотіли його зберегти. Добре?
Домовились? Там сині маніжки, я тут.
Ми одягнемо зараз.
А, все, ну то заходимо.
Дивіться, м'ячі по дорозі забирайте і кладіть в ворота. Добре?
Все, заходимо на поле.
Може, ворота піднесемо?
Що?
Ближче, ворота так? Піднесемо.
Ближче?
Які ці чи ті?
У нас 5 на 5 так точно.
А нас 6, 2.
Можна трошки до полукруга.
Перша група на це поле. Зелені, забирайте свою команду на ті ворота.
Дамір, Макар, будь ласка. Все. Ти, Макс, ти граєш. Ладно.
Слава ворота, і хай будуть.
Все, можете починати.
Молодець, Льовочка, умничка. Льова, я тобі плескаю, браво, умниця, молодець.
А, ну давайте всі разом почнемо, добре. Так, домовились, хто де грає?
Молодець.
Зелені, щось не, тут не ясно. Якось да, що таке? Там вратарь, значить, давай ти знімай маніт. Знімай. Да. Хорошо, так, 2, 4, 6, отак буде, да. Як ви граєте? Ну я поняв, все, дивись, вас вратарь і них є. Як ти граєш? Як ти граєш? М'яч в полі, як? Правий лівий захисник, напевно, всередині, і правий лівий нападник, ні? Ну то давайте, скільки часу ми тут домовились? Тут що? Хто захисники? Захисник? Півзахисник, то давай йди, а ти? Давай справа, ти де граєш? В нападі, давай ти, значить ти всередину йди. Ти правий захисник, ти почнеш лівий захисник, ти всередині, ти лівий нападник. Да. Так, не стоїть, зараз починаємо. Всі разом. Починаємо? Ставлю середину, от ставлю середину. Це так, треба обов'язково перейти всередину. Один гол. От. Все, давай, зелені починають. Зелені починають! Зелені! Да, пас! Все, поїхали.
Хорошо, не б'єм, не б'єм.
Ніде не обмежено. Ширше. Ширше. Добре, можна ширше.
Кидай. Вот так, все, поїхали. Хорошо, спокійно, спокійно. Не б'єм. О, готуємо атаку, готуємо. Де нападники, нападники вперед мають по позиції робити, да. Вот, здорово. Ще. Ще. Вперед. Спокійно, не бий. Да. Хорошо. Грай, грай, я вийшов по лінію, ви що?
Добре, є.
Так, що? Що? Що?
Готова.
Ей, відкривай. Хто справа грає? Хто справа? Хорошо, всередині проси м'яч, не стій. Стоп, стоп, стоп. Що ви дубліруєте один одного? Ти де граєш? Як ми так головою крутимо, якщо ти забіг, то ти що геть біля нього був? Значить, ти не крутиш головою. А ми сьогодні ціле тренування це просто. Постійно голова або має бути. Шукати собі вільний простір маєш, диви, скільки нього тут. Візьми, потягнув собі туди захисника до себе оцього, попросив оту зону і тобою один в один вивед. Це ж футболіст має зробити оце ту зону собі, а не цей гравець, який з м'ячем. Пішли, пас.